Знову цей будинок. Вчора відео про нього знімала і прийшла до думки, що, напевно, тут такі німці жили в Другу світову війну. <clears throat> Тут великі ворота є. Вони ставили тут свого грузовика, яким їздили по італійських горах і вилавлювали мужиків, придівали в солдат, відправляли на війну. Італійці в Другу світову були, війну були разом з німцями, але примусово. Казав мій зять, бивший, що італійці в Україні були саме в Одесі, але вони були такі мирні, приїхали, пожили і поїхали додому. І я знаю, що були ще в Словенії італійці. У чоловіка <clears throat> дід, один з дідів, сім років в Словенії пробув, думали, що вже загинув, повернувся, женився, родив дітей, построїв хату, в якій ми зараз живемо. Кажу, живу в хаті у фашиста. Чому вирішила, що тут німці були? Тому що, ну, вона десь років сто їй цій хаті. І е, італійці в те время не строїли таких хатів. Вони строїли внизу гори, щоб хату не було видно, щоб не прийшли, не забрали. Тому що другий дід у Франка, мого чоловіка, був молодий, і його забрали е, служити в Німеччину. Він не зрозумів, що произошло. І з Німеччини прийшов е, на Базилікату в Італії. Це, виходить, якщо їхати автобусом, то, напевно, дванадцять годин. Ну, через три дня його приїхали, забрали, повезли назад. Але він, от служивши, потім не попав на війну. Він повернувся додому і переховувався в горах. Я ще цього діда я застала. Я як приїхала в Італію, це була моя перша сім'я. І я в них там тиждень пожила, доглядала за ними. Дід на мене постійно варнякав, що я мову не знаю. Мене перевезли на іншу роботу. Дід в той же день, бідолага, в лікарню попав. Як узнав, що внук за мною впадає, сказав внуку: вибач, біжи за нею, бо останешся сам. Вже внуку було сорок три роки. А тому що мама із сестрою були проти. Проти, вона тебе згубить, вона тебе в нас забере. А дід сказав, давай, дерзай, тому що лучше за неї не знайдеш. Дід, звісно, класний був, але він, виходить, через два з половиною роки помер. Я була вагітна вже на останньому місяці, і його не стало. Якби дід був, він би їх тут всіх построїв. <laughs> Будинок такий.
Це димоход, там є м, камін, їхній традиційний, що гріє тільки як в лісі костер. І там кімната пристроєна ще. Я в шоці від того, що тут е, побілка, покраска різнокольорова, і ще й вона перефарбовувалась. От вікно, а там внизу он дирка така розвалена. То там піч, а е, настро... ну, сама піч на вулиці, обігріває вулицю. У них навіть не було поняття, що це ж там можна грітися. А отут тільки дирка. А отут ось камін там внизу. Таке, наче в лісі костер, вже по-багатому, ще й плитка лежить, я в шоці. А там кімнатка. Ось під ліанами там сама піч вистроєна. Не знаю, може, вони звірів любили, щоб звірі приходили, грілися. Так що таке? О, я думаю, що тут, може, навіть і ті самі німці жили, що собирали італьянців і відправляли на війну, Другу світову війну.